Розділювальна смуга. Виділений конструктивно або за допомогою суцільних ліній дорожньої розмітки один крапка два елемент автомобільної дороги, який розділяє суміжні проїзні частини. Розділювальна смуга не призначена для руху або стоянки транспортних засобів. За наявності на розділювальній смузі тротуару по ньому дозволяється рух пішоходів. Термін розділювальна смуга використовується для усвідомлення водіями того, що даний елемент призначений для відокремлення транспортних потоків, що рухаються на великих швидкостях. Заїжджати на розділювальну смугу транспортним засобом заборонено, крім випадків, коли без цього неможливо уникнути дорожньо-транспортної пригоди або на вимогу співробітника поліції в разі об'їзду небезпечної ділянки, розташованої на смузі руху транспортного засобу. У населених пунктах функцію розділювальної смуги може виконувати бульварна смуга, якою організовується пішохідний рух. У разі, якщо розділювальною смугою організовано рух рейкових транспортних засобів, трамваїв, водіям нерейкового транспорту заїжджати на рейки попутного або зустрічного напрямку руху забороняється. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!